Привіт! Сьогоднішня тема третьої лекції нашого курсу з основ фінансової грамотності для підлітків звучить трохи фантастично. Майстер часу, подорож крізь годинник, але знання, які ти отримаєш після її прослуховування, дуже допоможуть тобі у реальному житті. Пригадай, чи траплялося з тобою таке, що ти відкладаєш важливу справу на останній день і чомусь не встигаєш її зробити? Або іноді навалюється така купа завдань, що простішим здається прикинутись мертвим. Ну або всі попередні спроби планування з тріском провалилися, і тому зараз це здається марною справою. Ні, це не прокляття прокрастинації, тобі просто потрібно навчитися працювати з часом. І сьогодні я доведу тобі, що це можливо. Тема перша. Тиждень за двадцять чотири години. Чи можливо стиснути час? Що таке тайм-менеджмент і кому він потрібен? Ми вже говорили про це у другій лекції, але давай ще раз доведемо собі, чому час – найголовніший ресурс? Ну, по-перше, тому що час незворотній. Ми не можемо повернутися назад і змінити те, як ми його щойно витратили. По-друге, як би не здавалося на нудному уроці, який, здається, тягнеться вічно, ми все-таки маємо обмежений обсяг часу, тому важливо мудро використовувати кожну годину та хвилину. Третє, час дає нам можливості розвиватися, навчатися, покращувати навички. Все це відбувається у часі. Четверте, відпочинок також у часі. Перебування у спокої, відновлення сил, турбота про здоров'я також необхідні та потребують часу. П'яте, час створює спогади. Якісно проведений час залишається з нами назавжди у вигляді надихаючих спогадів. Запам'ятай, без правильного управління часом неможливо досягти успіху та зберегти баланс між різними частинами життя. На жаль, існують міфи про тайм-менеджмент, які ми будемо заперечувати прямо зараз. Міф перший про те, що планування часу не залишає людині свободи. Але правда полягає в тому, що якщо ти маєш чіткий план, то в тебе точно буде вільний час, який може бути використано на твій розсуд. Міф другий, що тайм-менеджмент не працює, адже майбутнє непередбачуване, і це так, світ постійно змінюється, але саме вміння будувати плани і коригувати їх допоможе пристосуватися до змін. Міф третій. В мене ще багато часу, я встигну цьому навчитися, коли буду працювати. Але повір, якщо ти ввійдеш у доросле життя з навичкою керування часом, ти матимеш потужну конкурентну перевагу. Міф четвертий. Планування часу – це не для творчих людей. І саме тому творчій людині особливо потрібно вміти структурувати себе та свій час. Міф п'ятий, що тайм-менеджмент – це надто складно та нудно, але погодься, будь-який саморозвиток не є простим шляхом. Але він одночасно є і самим цікавим викликом життя.
А тепер подивімося в обличчя крадіїв твого часу. Як ти думаєш, хто вони? Ну, звичайно, це соціальні мережі, ігри, неплідне обдумування, невміння передбачити ускладнення, відволікання, відкладання на потім. Крадіїв часу існує безліч, але всіх їх можна поділити на дві головні групи. Невміння розставляти пріоритети та планувати свій час відповідно до них. Прокрастинація, яка насправді є набагато складнішою за лінощі. І зараз ми розберемося, як з ними боротися. Тема два. Пріоритети під мікроскопом. Мистецтво вибору та вчимося працювати з матрицею Ейзенхауера. Іноді ми ототожнюємо такі поняття, як важливість та терміновість, але виявляється, вони не завжди знаходяться поруч. Саме тридцять четвертому президенту Сполучених Штатів Америки Дуайту Ейзенхауеру належить вислів. У мене є два типи проблем – термінові та важливі. Термінові не завжди важливі, а важливі не завжди термінові. Тож у чому різниця? Термінові – це справи, що мають граничні терміни виконання, дедлайни, які скоро сплинуть. Приклад – написання реферату, який потрібно здати завтра. Важливі – це справи, невиконання яких може мати негативні, а іноді і руйнівні наслідки. Приклад – тривала підготовка до вступного іспиту до вишу. Тепер давай з тобою разом створимо матрицю Ейзенхауера. Крок один. Напиши, будь ласка, свій список справ на тиждень. Крок два. Щодо кожного пункту списку запитай себе. Ця справа має значення для мого розвитку та цілей. Чи обов'язково її виконувати саме зараз? Що станеться, якщо її відкласти або взагалі не робити? Крок три. Залежно від наданих собі відповідей, впиши кожну справу у відповідний квадрат матриці. У квадрат важливо терміново треба записати важливі справи з дедлайнами, що скоро сплинуть. У квадрат важливо нетерміново впиши важливі справи, на виконання яких ще є достатньо часу. У квадрат неважливо терміново впиши справи, які бажано зробити швидко, але якщо ні, то погане не станеться. У квадрат неважливо нетерміново впиши справи, що не мають ані термінів, ані значення для розвитку. Після складання матриці з неї треба починати працювати. Починаємо з квадрата важливо терміново. Ідеально, звичайно, якщо цей квадрат в тебе пустий. Якщо ж ні, то саме в цьому квадраті знаходяться завдання, які потрібно обов'язково виконати якнайшвидше, і їх виконання ти плануєш зробити в першу чергу. Наприклад, це може бути доповідь для семестрової оцінки, яку потрібно зробити на завтра. На жаль, часто палаючими стають важливі завдання, що надто довго відкладалися на потім, і наслідки цього відкладання не дуже приємні, бо потім просто не вистачає часу, щоб зробити завдання якісно, та й на додаток через брак часу збільшується стрес. Як результат, виникає ризик провалити завдання. Рішення очевидне – треба робити важливі завдання завчасно, допоки вони не запалали, а задля цього бажано, щоб усе важливе було у наступному квадраті.
Це квадрат. Справи важливі та нетермінові. Більшість твоїх справ мають бути саме тут. Це найважливіший розділ матриці. Сюди мають увійти всі важливі справи, які ти робиш щодня. Наприклад, навчання, підготовка до вступних іспитів, підготовка до спортивних змагань тощо. Якщо ти будеш надавати перевагу справам з цього квадрату, то отримаєш купу переваг, а саме ти зможеш якісніше виконати роботу, ти матимеш менший стрес та ризик вигоряння, і ти навчишся системно покращувати свій результат, і це сприятиме подальшому успіху. Але якщо затягнути справу до останнього моменту, то вона перейде до першого квадрату. Далі йдуть термінові, але неважливі справи. Не приділяй їм надто багато уваги, бо ці завдання начебто потребують термінової уваги, але насправді ніяк не наближують тебе до мети. Наприклад, відповіді на повідомлення у чатах, перегляд стрімів. Іноді виникає спокуса збігти до цих справ від тих, що є насправді важливими. Так відбувається, бо неважливі справи зазвичай легші, вони потребують меншої відповідальності та концентрації, та роблячи їх, ти начебто і не зовсім байдикуєш. Та щоб не потрапити у пастку рутинних завдань, завжди пам'ятай про свої цілі, а другорядне роби у проміжках поміж важливим. Справи в останньому квадраті, в принципі, ні про що, вони не термінові та неважливі. На ці справи треба звертати увагу та витрачати час у найостаннішу чергу, бо в цьому квадраті матриці мешкають справи хронофаги або пожирачі часу. Наприклад, перегляд TikTok, онлайн-ігри, довгі телефонні розмови. Але майстри тайм-менеджменту не рекомендують лишати цей квадрат пустим, адже твій мозок хоче іноді відпочити та робить це саме тут. А якщо ти це робиш, то маєш контролювати саме під час дурниць, іноді трапляються справжнісінькі інсайти. Найкраще рішення – не відмовлятися від цих справ зовсім, а робити їх після того, як виконаєш справи з інших квадратів. Тема три. Прокрастинація – не вирок. Знайди власний ритм або стратегії боротьби з прокрастинацією. Що таке прокрастинація та чому вона виникає? Прокрастинація – це відкладання виконання важливих завдань на потім, коли їх можна виконати прямо зараз. Є декілька причин, через які ми прокрастинуємо. Це страх перед неуспіхом. Якщо завдання складне та важливе, ти можеш боятись не впоратися. І цей страх заважає навіть почати та спробувати. Це може бути відсутність мотивації. Коли завдання не виглядають цікавими або їх значення незрозуміле, може з'явитись бажання відкласти їх виконання. Ну і найчастішим поясненням буде невміння планувати поточний час. Ти навіть призначаєш час на це завдання, але постійно виявляється, що його не вистачає.
Як же себе переконати не прокрастинувати? Не бійся, дай собі право на помилку. Ніхто не є ідеальним і не може завжди досягати ста відсотків успіху. До страху перед неуспіхом приводить часто перфекціонізм. Прийми свої недоліки та роби кроки для поліпшення, а не обмежуй себе через можливі помилки. Розбий завдання на менші складові, як кажуть, їж слона шматочками, тобто розділи завдання на конкретні блоки та створи план дій. Це дасть чітку стратегію для досягнення успіху. З кожним завершеним кроком ти відчуватимеш, що наближаєшся до своєї мети. Довіряй собі та своїм діям. Пам'ятай, що навіть невдачі можуть бути корисними для тебе, якщо ти з них вчишся. Спрямовуй увагу на свої сильні сторони та досягнення, які вже були, і це додасть тобі впевненості та самоповаги. Звертайся за допомогою. Так, можуть трапитися випадки, коли важко впоратись із завданням наодинці. Не соромся звертатися за підтримкою до вчителів, батьків або друзів, які можуть надати пораду і підтримку. Тепер давай шукати мотивацію, тобто тобі треба побачити користь в кожному завданні, власне, для себе. Задумайся, як виконання цього завдання допоможе тобі розвинутися. Якого досвіду ти набудеш? До якої цілі воно тебе наблизить? Спробуй перетворити нудне завдання на гру. Наприклад, влаштуй змагання з собою на витривалість або спробуй перевершити себе вчорашнього вчорашню, чи уяви, що впоратися з завданням – це певний квест. Створи думками для себе позитивні наслідки виконання цього завдання для себе, відзначай свої досягнення, навіть просто початок роботи, запам'ятай відчуття задоволення, що виникає після виконання завдання, нагороджуй себе за завершення завдань. Роби з цього маленьке, але свято та пишайся собою. п'ять Н. Чому планування часу не завжди працює і як тут бути? Перше. Нехтування плануванням, тому що просто в голові придумати дві-три справи на день – це не план. Потрібно визначити пріоритети, час початку та виконання завдання, а також зафіксувати це на матеріальному носії. Друге – надто детальне планування. Інша крайність – прописувати все найдрібніше або планувати заради планування, а не виконання. І ставитись до того так, що якщо хоча б одна з дрібниць піде не так, то весь план злетить шкереберть, як то кажуть, все пропало. Не треба так відноситись до цього, бо план все ж таки має бути просто рамкою. Третє – неврахування непередбачуваного. Проблеми з транспортом, забута річ, за якою треба повертатися, раптовий дзвінок. На несподіванки потрібно теж закладати час. Четверте – відсутність часу на відпочинок. Якщо планувати тільки справи, то після кількох з них може з'явитися втома. Тож в плані потрібно передбачати час і на відновлення в тому числі. П'яте. Неоновлення планів. Протягом дня щось змінилося, якась справа зайняла більше часу або навпаки менше. Переглянь план, щоб він відповідав поточним обставинам.
Зрозуміти, скільки часу насправді потрібно для виконання того чи іншого завдання, тобі допоможе закон Паркінсона. Як можна зрозуміти з графіка на екрані? Робота розширюється так, щоб заповнити весь доступний час для її виконання. Це значить на практиці наступне. Якщо ти заплануєш на роботу лише одну годину, то і виконаєш її протягом цього часу, доклавши інтенсивних зусиль. Якщо ти заплануєш на роботу вісім годин, то будеш виконувати її весь цей час з мінімальними зусиллями. Інтенсивно працюючи, ти можеш втомитися, це правда, але після втоми свої сили можна відновити. Але якщо ти витратиш зайвий час, то він вже ніколи не повернеться. Пам'ятай про це. Тема чотири. Час як інвестиція. Будуй майбутнє та планування довгострокових цілей. Щоб поставити перед собою довгострокову ціль, нам треба пригадати ту ж модель SMART, де конкретикою буде, наприклад, поїхати з друзями у подорож в Карпати. Коли ціль конкретна, нею легше надихатись. Вимірним показником буде, наприклад, визначена сума грошей, яку треба відкласти, наприклад, відкласти двадцять чотири тисячі гривень на подорож в Карпати. Ціль має бути досяжною, тобто забезпеченою ресурсами, або має бути можливість надбати ресурс, приміром, вивчити іноземну мову. У нашому випадку наш бюджет дозволяє відкладати по дві тисячі гривень на подорож. Ціль має бути реалістичною. Треба реально оцінювати ситуацію, власні сили та сконцентруватися на одній трьох найважливіших цілях, а вчитися плануванню, починаючи з однієї. Ми плануємо за двадцять чотири тисячі гривень подорожу у Карпати, а не в Мексику або на місяць. Ціль має бути визначеною у часі, тому варто створити календарний план і визначити, які кроки ти будеш робити для досягнення цілей та їхні терміни. В нашому випадку нам треба відкладати дванадцять місяців для цього, регулярно перераховуючи в банку дві тисячі в місяць. Погодься, що це універсальна модель, і подумай, де ще ти можеш її застосувати. Визначити, що ваша ціль є усвідомленою, допоможуть сім наступних її ознак. Ціль має бути позитивно сформульована, наприклад, замість не бути бідною людиною, правильно, мати дохід не менше п'яти тисяч доларів на місяць. Ціль має контролюватися тобою, якщо це так, то простіше діяти. Ціль подумки треба відчути. Подумай, якими емоціями ти будеш переповнений, коли її досягнеш. Яка це буде радість, гордість за себе, відчуття результату іншими. Це мотивує. При постановці цілі ти маєш подумати і про побічні ефекти. Наприклад, вступ до університету мрії може вимагати переїзду в іншу країну, далеко від родини. Чи ти готовий, готова до цього? Треба подумати про всі ресурси для досягнення цілі. Для навчання за кордоном потрібно досконало знати іноземну мову. І не одну. Вчиш? Треба визначити можливі перешкоди на шляху досягнення цілі та подумати, як ці перешкоди можна подолати.
Впевнений, ти знаєш, яким буде твій перший крок. Тут все зрозуміло і навіть немає чого коментувати. Давай зробимо висновки за темою. Перший. Час – це єдиний у світі ресурс, який ми не можемо відновити. Другий. Щоб час працював на тебе та твої довгострокові цілі, ним необхідно управляти. Третій. Управління часом може здаватися складним, але насправді опанувати це може кожен. Четвертий. Визначення пріоритетів – це головний крок у майстерності керування часом. Останній, але не менш важливий висновок. Прокрастинацію цілком можливо подолати, головне – бажання. Дуже дякую тобі за увагу і до наступної лекції.